Так, поки все налаштував, сьогодні трохи цей, ми по волонтерки їздили. Я, до речі, борща загалом сам не готував. Завжди готувала Олеся. <laughs> Так що зараз будемо вчитись разом. Ого, новий формат. Ну ви ж самі обрали, бо <laughs> я думав, ноги сьогодні будуть. <laughs> Але бачите, не ноги.
Я не голосувала, до речі.
А я думав, це твоя справа. Так, давайте з м'яса почнемо. Давайте подивимося, у нас тут м'ясо є. У нас є овочі, картопля, морква, буряк. Ну і кола зіро. Для борщу саме те. А де авокадо? Який борщ з авокадо? <laughs> У мене все класично буде. Так, а ну подивись, давай мені цю. Я думаю, десь тонько, да, різати на борща, бо я.
Та яка різниця?
Нема різниці ніякої?
Нема різниці, можна взагалі не різати, просто Саша як буде їсти.
Добре. Ні, я хочу порізати. Потім, після цього, як приготуємо, мала спробує, скаже.
А вона просто каже, що мамин борщ найсмачніший у світі.
Мені заважають, бачите, постійно. Зараз будемо Олесю забанимо. Так, беремо другу грудку. Я одразу кажу, я вам не профі. Якщо б м'ясо приготувати, то я би ще міг, а борща я не готував. Але нічого.
Ой, у нас нема хліба ще.
Я вже нікуди не піду, я вже стрім почав. Ну, може, зі стрімом сходимо, да? Я хліб так не їм, але сьогодні будемо. Ми б з вами, якщо б була б машина, ми б з вами сьогодні з'їздили. За пампушками, за всім. Я би взагалі загалом би провів такий стрім з виїздом, з закупівлею. Ми, може, так і будемо. Якщо вам сподобається цей стрім, будемо так робити.
Слухайте, я хоч, може, менше готувати буду. Давайте там, голосуйте.
Так, давай, не підбивай нікого. <laughs> Влад пропонує, кому той хліб потрібен. <laughs> А, кому той хліб потрібен, то він за ним йде, Влад каже. <laughs> Так, що, поїхали далі. Мені треба зараз зварити м'ясо, правильно? І вже обрати одразу кастрюлю для борщу. Так, а скільки води наливати?
Ні, воду нормально набираєш. В смислі? Десь оту з бутилки, що ти мені набираєш?
А що, не можна з такої, треба питів?
Ні, воно смачніше. Ти думаєш, що Саша любить мамин борщ?
А ну розкажи, чат, що треба такий набирати з цього, з баклажки? Ну не знаю, в мене в селі зрану набираємо, але в нас вапняк замість хлору. Я би, якщо б я сам готував, я би зараз з крану набрав. А можна детальніше, які будуть інгредієнти? Ну дивіться, ми зробили зараз, порізали тільки м'ясо і налили води. Потім в нас є ще картопля, є морква, є бурячок. А, капусти не буде, бо Саша не їсть капусту. Квасолю сказав, що ми любимо з тобою.
У нас є квасоля, але Саша не їсть. Тому ти Ні, їдять.
А, Саша теж квасолю все одно не їсть? Ого. У нас вся мета, щоб Сашка сказала, що в мене борщ краще, ніж в мами. Розумієте? Ми картоплю будемо сьогодні трохи по-іншому робити. Ми картопельку будемо чистити цей цяточки. І будемо, вона молода, будемо з кожурою її вживати, бо, типа, якщо Брати користь картоплі, то вона уся в кожурі. Ось такі справи. Ну, але це тільки з молодою картоплею, звичайно, проходить. А картоплю ми ріжемо, правильно ж?
Конечно, ти розказав, що ти помив, глазики виколупав.
Я тільки один, ну тут ще не колупав. Трава якась буде, чи ви не фанати такого?
Яка трава там має бути?
Ні, ну в борщі є, я думаю, що не буде.
Ні, не буде.
Але так, як, ну, Олеся, наприклад, взагалі фанат зелені. Ну це дійсно корисно.
А ми можемо петрушкою там посипати, але ж Саша не буде.
Ще одна петлічка потрібна. Так вона є. Я їй кажу, бери.
Я буду прибирати, люди.
Але вона прибирає, каже, типа, може пізніше.
Хай варить, варить.
<laughs> Я б теж, я їй дав, ось петлічки я ж взяв, вони є.
Ой, він не він взяв, а я бігала. Він забув їх на роботі в залі.
Кіт гарний. Да, цього кота це наш новий кіт на вулиці був, ну вже, ну, ми не хотіли вже брати більше котів, але він би там не вижив. В нього вже і з очком були проблеми, йому проткнули в око, там, типу, ну, багато там проблем. У нього половина клика вже немає. То я сказав, давай, ну, типа, заберемо, бо типа, він не виживе. Так, до речі, не спитав, як картоплю нарізати. Я кубиками ріжу на борщ. Великими ти маєш на увазі? Ну, я вже так почав, то зроблю. <laughs> Зроблю вже так. А що такий ніж потужний? Да, ніж поганий, одразу кажу. <laughs> Зараз пошукаю. Я все сиджу цей. Влом вставати, <laughs> просто ноги вже такі після футболу сьогодні. Опс, сламався. <laughs> Ладно. Цибулю, моркву та буряк, да, чистимо далі. І нам же ще його потерти треба. Чистиш не економкою, багач. А в нас є економка? <laughs> Ну, я так розумію, це яка так маленькими знімає.
Що така економка?
Питають, де хліб?
Хто?
Де хліб?
Який хліб?
<laughs> Та шуткуй, ти ж за хлібом посилала мене. <laughs> Каже, який хліб? Бачите, вже не пам'ятаю. Ну, вже так почистимо. Нормально ж іде. Кажемо, якщо що вона менша трошки була. Зараз цей, перезапустимо стрім і будемо <laughs> показувати. Я зрозумів, у вашій сім'ї жартівник ти. Да-да, в цьому плані так і є. Так, буряк, я так розумію, ми тут відрізаємо, правильно? Мужик, у вас на кухні має бути... Да, є він, є. Да, тут, я думаю, краще тим. Буряк краще цим очищуванням, да, зробити, а не ножем.
Да, воно буде легше.
Ось ця, да, штучка? Я ж казав, вона є.
Просто він не знає, як вона навіть виглядає в нашій квартирі.
<laughs> А мені ножем, до речі, було гарніше це робити.
Ти неправильно просто тою штукою ріжеш.
Ну дивись, що я неправильно роблю. Ну.
Її треба взяти в руку отак.
А я як тримаю?
І отак ні, отак. І отак. А ти якось його поклав.
Так я так і роблю. Тобто, ну на, я так буду робити різницю.
Ні-ні-ні, нам не надо.
<laughs> Чухай сміливіше. А, да? Можна прямо надавлювати. Ага.
Ну, я ще кажу надавлювати, не гладить по попі.
Мені здається, оця штука вже вона потупилась.
Ні, вона ідеальна. Їй знаєш скільки років? А знаєте, скільки їй років? Вона з 2009 року. Вона ідеальна. Її купувала, тому що я.
Уяви, що ти голиш кулю. Добре. Воно просто, от дивіться, я якщо навіть, ну, я розумію, що ви отак от просите робити, але воно взагалі не чіпляє, бачите? Ось, я навіть надавлюю. Ну ладно, так краще. <laughs> Да, треба її, я думаю, або наточити, або просто нову купити. Да, вона ж сказала, да, і типа каже, ні, вона не може бути тупою, вона з 2009 року. Як це розуміти? Це ж навпаки, вона точно тупа. Так, трохи ми насвинячили, але ніхто не бачить. Так, а у нас Олеся мені писала шпаргалочку. Так, вона нам тут писала цей. Потерти буряк та моркву. Тобто буряк і моркву нам треба потерти, да? Ага, почекайте. Це все гарно, але треба ж кудись. А що в борщ додають? Ну, додають моркву в борщ? Ну, ми зараз так спробуємо, потім можемо я колись ваш рецепт зробити. ПП шаурму наступний раз. Давайте ПП шаурму, да.
Пропоную робити стрім про їжу кожен раз. Уже шаурму придумала.
<laughs> Так вони казали, ти просто виходила, каже, Олеся нам шаурму приготує.
Та Олеся готує то.
Гарно. Олесі дуже подобається. Да, звичайно ж, подобається, бо я стою. У мене, коротше, я поспішав, ще прийшов, ми вчора там, типа, дуже пізно прийшли з роботи і загалом нічого не встигли. Купа посуду. Я кажу, мені треба кухню начистити. Вимив отой увесь посуд. Зараз оце стою, чищу. Каже, звісно, їй подобається. Ти м'ясо варити поставив? Да, воно вже зварилося рази три.
Да, бо він дуже довго тре тут щось. Відося.
Що значить бідося? Що значить довго тре? <laughs> Так, ми зараз зажарку, да, будемо робити? Так, а ну, чатик, допомагайте. А лук нам теж в зажарку кидати? Чи лук нам... Да, нам, я думаю, лук теж, да, в зажарку порізати? Добре.
Що ти кидаєш там?
Я кажу, цибульку ж треба ж на зажарку, правильно?
Звісно. Але як я сама масло налью, люди добрі, бо це він як нальє. От тобі лавровий лист, сіль, перець. Ну, насправді не дуже фешенебельні баночки, вибачайте.
Дрібно, да? Тобто ще можна ось так зробити. О, це починається. Не різати? А чатик сказав порізати. А давайте вже поріжемо, вже почали. Зараз. Трохи цей. Прям дуже сильно. Ого, а ну зараз я помию. Кидай то все, давай пиво пити. <laughs> Да, тут ще, до речі, після цього прибирати будемо. Ну як будемо? Буду. Задоволена, да, така томати. Томати, томати, томати. А що ще томати треба? Леся!
Так.
Питають, а томати, типа, в нас є?
Ні, ми не будемо томат, ніякого томату. Це український борщ на буряки.
А ну скажи.
Це без томату, це на буряки. Не буде томату.
Чуєте?
Томат додається тоді, коли додається капуста. У нас не буде капусти, у нас буде оце.
Так, ось бачите, що в нас вийшло. От м'ясо якраз вариться. Зараз ще цей, зараз зробимо, трошки обжаримо лука, а потім цей, потім будемо кидати, ми ще от заготували ж багато всього. Моркву. Оце тут м'ясо теж дуже багато буде. Так, а ми поки ще картоплю вкинемо до м'яса, я думаю, вже. Щось дуже багато вийшло і картоплі. Зараз в Лесі спитаємо. Леся, ну йди сюди, поглянь, скільки картоплі вийшло. Щось дуже багато.
Блять, що це?
Та, що ти, ну ти ж сказала, чистити картоплі багато. <laughs> Ми начистили.
Ну, треба ж дивитися було.
<laughs> Нічого, зараз все буде. Зараз виправимо. Зараз ми трохи цей картопельки виберемо і все. Картопля нам ще цей. Нічого страшного не сталося. Але як на мене, тут і м'ясо багато. А ну йди подивись зараз. Ну, зараз вже краще. Але тут м'ясо багато.
Води, наливай води ще.
Добре.
Ну, і тобі ще всю зажарку цю туди кидати. Піздець, це треба буде, можеш сразу дві кастрюлі готувати. Ну, ми то поїмо, але прийдеться дві кастрюлі готувати борща.
<laughs> Ну добре. Будемо дві. Дві так дві. Чому б ні, правильно? Заходь, заходь. Будеш допомагати.
Это что?
Це в нас борщ, да.
Это вообще точно.
Це борщ. <laughs>
Не борщ. Он червоний.
Так, все, зараз буде червоний. Мужик не визнає помилок, він іде і готує другу кастрюлю. Яке день народження без борщу, чатік? Ну, правильно ж? Саш, ти ж просила борщ на день народження? Ось. Татко все зробив. Зараз вам покажу, що виходить. Оце вона кричала, кричала, бачили? А тут ось, погляньте, який гарнюня. <laughs> Мала скаже, мені тато борщ подарував. А ну йди сюди на хвилиночку. Цей, мені треба оце перець, лавровий ліст
От тобі лавровий ліст, сіль, перець. Отак береш просто.
і сіль.
Хоп.
Так причому я і так сам зроблю.
Ну. І що ти не можеш?
Мені треба все знайти.
Я тобі все дала, вон.
Де?
Я поставила, ти ще десь взяв.
А, все, зрозумів. Не бачу. Який, глянь, погляньте, погляньте. А оцей.
Можна голосувати, оце перша, оце друга, яка краще. Але я вам зараз покажу.
Я за другу.
Ти за другу? Друга, вона така більше, бачите. Ну, тут все є, але такий, типу, він як нормальний. А цей такий наваристий. Бачите? Прям такий наваристий-наваристий.
Я за другу, я за другу. Я буду їсти другу.
Кирило, візьми борщ на роботу, <laughs> гости колега, то пропаде. Але ж нормально, бачите, вже в когось кінець світу був. Я вважаю, в сім'ї повинно бути рівно все. Дружина стрімер, чоловік на кухні. Це борщ від тренера такий, більше, бачите, наваристий. А це борщ від кухара. <laughs> Але оце протеїновий борщ, тут дуже м'яса багато. Тут все прям як треба. От бачите? Тим паче спортсмени кажуть завжди, ну, типа, хто готується, що борщ це таке собі. А в нас борщ, це погляньте, скільки м'яса тут. А оце якраз звичайний для звичайних людей борщ. Ну так що дякую, чатік, бачите, у нас все вийшло. Зараз він доготується. І можна буде спробувати. І я думаю, він буде смачненький. Ну ми ж з вами готували. Усі разом. Ну, там, правда, трошки там було, ну то таке. <laughs> Вийшло так, що борща стала Х2. О, дивись, це прям цей борщ, він такий наваристий, а цей менший.
Воно недосолене.
Не може бути. Мені здається, що це в тебе, типу, просто ти соль не відчуваєш.
А чому нельзя отсюда додати туди трохи, щоб було менш наваристе?
Ну, можна, можна.
Тільки печку тобі прийдеться мити. Ти ще не виключай.
Так, ти там обережно, бо ти не зламай нам борща. То потім будеш казати, що то я щось не так приготував. Оце, бачите, пощастило Лесі з чоловіком. І тренер готує <laughs> по два борщі на день. І посуд ще миє після себе. А що з хлібом вирішив? <laughs> Я поки не нагадую, ви хочете нагадати, да, щоб я ще за хлібом побіг. <laughs> Печи по швидкому хліб. Треба у Вадима хлібопіч. Простий цей. Щоб не йти, треба у Вадима попитати хлібопіч, привезти сюди, потім побігти в магаз, купити все, щоб пікти цей хліб. І отой, да, отой дальній, вона сказала. Але мені оцей буде наваристий, я думаю, він прям.
Так, давайте вам покажу спочатку. Ви погляньте, який вдався.
Погляньте.
Борщ від тренера, кліпуйте. <laughs> Фірменний рецепт.
Да. Олександра щось тобі скаже, чи фірменний.
А ось другий. Це для звичайних людей. Ну, це для качків, а то для звичайних людей просто. Так що треба розуміти, от готувала Леся, це був би один борщ. А бачите, готував я два.
А!
А два це ж завжди краще, ніж один. Так, зараз будемо їсти цей борщ. Зараз ще сметанки візьму. Але я думаю, треба і цей спочатку скоштувати без сметани, а потім вже зі сметаною, правильно? Завжди потрібно робити запасний борщ. Так я ж теж кажу, ну, бо може закінчитись там вже їжа, а так воно раз і є завжди. Він вже виглядає, як я через місяць.
О, на тобі хліба.
<laughs> О, бачите, ми вже знайшли вихід. От, оце навіть краще замість хлібу. Гречані хлібці. Да, смачненький.
Я думаю, що смачний в будь-якому випадку, але просто він якийсь вийшов дивний і різний. Я не знаю, як можна було з одних інгредієнтів зробити.
Ну, вони два різні по смаку, да. Але цей, я вам скажу, він смачний дуже, бо він такий наваристий і він дуже такий, як сказати, насичений смаком. То мені оцей подобається.
А той якийсь дивний.
А той, я думаю, більше такий буде.
Добре?
Да.
Чат, смачний борщ. Смачний, але я піду туди, бо мені тут неудобно.
В Пузатій хаті хуляє. Якщо б мені б дали його спробувати до стріма, я б сказав, що це не я готував. Бо вони там їдять. Я не сам їм. Вони теж їдять, я ж тільки що до Сашки ходив. Сашка сказала, дуже смачний борщ. Леся теж дуже сподобався, так що вони там вже практично з'їли. Вона просто там ще не прибралась в той кімнаті, попросила, щоб я туди не ходив зі стрімом. Так, ну що, всім дуже дякую, що приходили. Дуже дякую вам за допомогу, за те, що ми разом зробили цього борща. Він дуже смачний вийшов. Наїлися, тепер можна відпочивати. Всім пока. Так, чайк один. Два. Да, Саш?